Щиро вітаю всіх телеглядачів і телеглядачок. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». В День гідності і свободи ми повертаємося до тих подій, які назавжди змінили Україну та і, звісно, самих українців. Помаранчева революція та Революція гідності стали моментами правди, коли народ обрав свободу замість покори. Чому ці події стали точкою незворотності? Чому вони відбулися? Що стало причиною? Ми будемо говорити із гостем нашої студії. І я з задоволенням представляю Павло Кравченко, кандидат історичних наук, професор Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, заслужений працівник освіти України, старший науковий редактор редакційної групи книги «Реабілітовані історією». Мої щирі вітання вам, Павло Миколайовичу, у цій студії.
Доброго дня.
І, напевне, перше запитання, от незвичне буде для наших розмов, а мені цікаво, ми з вами говорили, намагались згадувати ті події. А що ви пам'ятаєте, як вам відгукнулись події 2004 року? Як ви пам'ятаєте Помаранчеву революцію?
Я пам'ятаю її, тому що я декілька днів був у Києві. От, я не був безпосереднім учасником подій, але я міг спостерігати за тією атмосферою, яка панувала тоді в Києві, на Лесі Українки, на бульварі Лесі Українки перед не виборчим штабом, а Центральною виборчою комісією, тому що там проходили маніфестації, там проходили мітинги протесту, пов'язані от з тим, що відбувалося з президентськими виборами.
Я пам'ятаю неймовірну атмосферу єднання і піднесення.
Так.
Це просто панувало в повітрі. Я пам'ятаю Майдан, так сталося, що я кілька разів була також не як учасниця, але кілька разів на Майдані, один із них – це ніч, вечір, коли там було більше мільйона людей. І те, що відбувалося, якою була атмосфера, це до сліз. Я пам'ятаю ті емоції, ті відчуття і сьогодні, і я дуже тоді тішилася і звертала таку свою молитву, що слава Богу, що так мирно, слава Богу, що саме так все відбувається спокійно.
Так.
Помаранчева революція була не першою, попередувала її революція на граніті, але саме помаранчева стала настільки масштабною, настільки масовою і настільки тривалою. І саме помаранчева революція – це та, якій вдалося змінити в той час біг подій, власне, історичний.
Так. Так.
Якщо повернутись до витоків, до історії, які ж причини стали поштовхом до помаранчевої революції 2004 року?
Ну, взагалі, я вважаю, що у нас одна революція, а Ця сама помаранчева революція, Революція Гідності – це етапи однієї тієї ж революції, яка продовжується, як на мене, з 1990 року, 16 липня, коли Верховна Рада прийняла декларацію про державний суверенітет, за якою на територію України верховенство отримали саме українські закони. От коли почалася революція. А помаранчева революція, нехай буде помаранчева революція, от, вона справді була надзвичайно важливим етапом, і вона засвідчила якісні зміни, які відбулися в українському суспільстві. Тому що коли Москва запропонувала свого ставленика, свою людину на посаду президента України, коли вона запропонувала Віктора Януковича, от тоді українці обурилися. От, обурилися тим, що знову їм нав'язують якусь свою промосковську, це було очевидно, кандидатуру тоді, і це послужило якраз причиною тих подій. Крім того, було очевидно, всі знали про грубі фальсифікації при підрахунках.
І це збурило людей.
От, і це збурило людей. Оця несправедливість, вона абсолютно не відповідала вже тим настроям і тим цінностям. Українське суспільство змінилося за 12 років незалежності, якісно воно змінилося. Українці неофіційно, але вони вже обрали європейський вектор. От, незважаючи на те, що Кучма проповідував багатовекторність нашої, так, зовнішньої політики особливо, українці вже чітко обрали європейський курс.
І це і було помилкою.
І було очевидно, що кандидатура Януковича це повернення назад. Це вже повернення назад. Тому і
Українцям вдалося тоді відстояти свої позиції, свою думку, свій курс, свій шлях.
так,
І перші роки були навіть в економічному сенсі достатньо успішними під керівництвом президента Ющенка.
так,
І, власне, саме тоді змінилось ставлення до нашої історії, до витоків українства.
звичайно, так,
Вперше прозвучало із високих трибун світових про геноцид українського народу, про Голодомор. Вперше ми гучно заявляли про свою історію, і що ми, хоча ми пам'ятаємо фразу «Україна не Росія», але саме в ті роки після Помаранчевої революції це були не лише слова, а й дії.
так.
І ось знову проходить 12 років, і 2013 рік.
Революція Гідності. Чи можемо ми говорити, що ці дві революції – це два етапи? Ви, власне, і почали з цього, що це одна революція, яка продовжується, одного й того ж процесу становлення української політичної нації, України як держави.
Звичайно, і української держави як такої, проєвропейської української держави, тому що це якраз етапи одного революційного процесу. Коли прийшов 2013 рік, українці знову обурились тим, що політичне керівництво, державне керівництво української держави знову ж захотіло відмовитися від європейського вектору зовнішньої політики, ну і внутрішньої політики, тому що це все пов'язано. І знову повернутися до Москви. От що послужило причиною. Ми всі це чудово знаємо, що коли Віктор Янукович задумав уже відмовитися від асоціації з Європейським Союзом, це якраз і вивело на Майдан студентів, декілька десятків, потім декілька сотень, потім декілька тисяч, а потім все переросло в сотні тисяч протестуючих, протестувальників вже в кінці 2013-го, на початку 2014 років, а потім все це потягнуло за собою інші події, які врешті-решт призвели до справжньої революції, до вигнання президента, неугодного президента з країни, зміни, по суті справи, державного устрою по великому рахунку. От коли Верховна Рада взяла важелі управління в свої руки, коли вона обрала тимчасово виконуючого обов'язки президента Турчинова, і ми повернулися знову ж таки на європейський вектор розвитку, на свій.
Павле Вікторовичу, у 2004-му вдалося без кровопролиття пройти цей шлях революційний, і він був достатньо довгим, і там були також різні ситуації.
Так.
Чи можна було би і 2013 рік, погляд історика, можливо, аналізували події, також пройти такий же шлях без крові? Чи тут уже не було таких можливостей, тому що маховик закрутився і Росія поспішала творити свої справи?
От якраз ви абсолютно вірно задали Росію, тому що за тими всіма подіями стояла Росія. От і Я думаю, що якби Янукович був сам по собі, він би не пішов на таке кровопролиття, на таке жорстоке протистояння, от, яке, по суті справи, поставило країну на межу громадянської війни, якщо на те вже пішло. Інша справа, що українське суспільство на той час вже було настільки консолідоване, що воно розуміло, де знаходиться головний ворог і хто ворог. Це Росія. Росія була очевидним ворогом у тих подіях. Так що путінське керівництво наполягло на такому сценарію розвитку подій.
Розвитку подій. У 2004-му вони були не готові ще?
Вони сподівалися. Ні, вони не були готові. Путін тільки, скажімо так, освоювався на президентській посаді. Він ще не створив авторитарний режим. От в Росії ще була потужна опозиція в 2004 році, яка могла щось заперечити, наприклад. У 2013 році Путін став абсолютним господарем Росії, Російської Федерації. І, звісно, тут він міг собі дозволити. Його страшно обурило те, що відбувалося в Україні. Він пам'ятав 2004-2005 роки. І, звісно, що з того часу це була дуже для нього болюча поразка, перша така велика поразка.
Це була поразка свого роду його.
І від кого? Від України, від українців. От, ну, він уже тоді вважав, що це ж єдиний один народ і так далі, і тому подібне. І він, скажімо так, по-простому, він навіть намагався відомстити українській демократії, українській державі. Він просто намагався використати Майдан 2013-2014 років в своїх інтересах і ліквідувати українську державу. Це була мета на початку 2014 року.
Ось те, що відбулося, дві революції, три, безперервна, власне, революція і боротьба за державність України, якщо говорити уже більш глибше.
Так.
Чи можна говорити, що результати цих революцій – це така логічна реакція суспільства на якісь незавершені реформи, що це своєрідний протест, що це свободолюбивість українців, чи все ж таки це наслідок більш глобальних, те, що відбувається революції, одна за одною, і все більш критичні ситуації, зрештою війна, чи це наслідок більш глобальних цивілізаційних процесів?
Як на мене, то це цивілізаційний процес, це глобальні цивілізаційні процеси, тому що коли ми згадаємо нашу історію, це треба пам'ятати. Це треба завжди пам'ятати, <clears throat> що У всякому разі, Україна, деякі її частини, правобережна Україна з кінця XVIII століття, лівий берег Дніпра вже з середини XVII століття, був в орбіті російської Московської держави, потім Російської імперії.
Угу.
І ми змушені були жити за правилами Російської імперії. І я просто веду до того, що то були авторитарні держави, а потім тоталітарний совєтський режим майже 100 років. От, а це покоління. Це покоління, це цінності привиті, інші цінності і так далі. І от ми захотіли, ми згадали про те, хто ми, що ми. І ми захотіли повернутися до Європи, в Європу.
Прокинулись.
Там ми були сотнями років в Європі.
Ну, згадати витоки і те, про що сьогодні активно мусується питання наших прекрасної королівни Анни і представників наших родів українських в усіх європейських домах.
Так. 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 Але проблема полягала в тому, що згадати наші витоки – це одна справа.
Угу.
От, а почати жити за європейськими цінностями, от, а де їх взяти, ці європейські цінності? І от цей процес розтягнувся на десятки років. І от він так болісно відбувається, і даруйте мені, але очевидно, що він швидше не міг відбуватися, цей процес. Ми до цих пір, бачите, доволі таки значна частина нашого суспільства, вона ще живе, скажімо так, східними московськими цінностями, їх ще тягне туди. Вони розповідають, коли ми були всі разом, то було все раз прекрасно і так далі, а Європа це чужа і так далі, і тому подібне.
Угу.
Хоча все більша і більшість, особливо в сучасних умовах, частина українців все-таки Європа. Європа, буржуазне ринкове суспільство.
Ну навіть як швидко українці адаптуються фактично і в Європі, і в усьому світі, це говорить про спільні якісь цінності, спільність побуту в якійсь мірі, культури.
Звичайно. Звичайно. Так. Так.
Це як приклад.
Ми дуже близькі. Ми дуже близькі з Європою, але все це потребує, ну, даруйте, але 2-3 покоління.
Угу.
От.
А скажіть, будь ласка, чи гадаєте, як ви думаєте, чи ось революції Помаранчева на граніті, Революція Гідності, чи вплинули ці революції, ці події на формування громадянського суспільства і, власне, ось цей супротив рішучій агресії, повномасштабне вторгнення? Чи була українська нація, власне, готова і ось ця демонстрація цього супротиву, чи є це наслідком цих революцій?
Поза всяким сумнівом. Якби ми не були громадянським суспільством, якби ми не були на сьогоднішній день політичною нацією, ми б програли в 2022 році. Тому що коли ми...
За 3 дні, за ті, які вони говорили 2-3 дні.
Так, вони були переконані, що Україна – це штучна, це фейкова держава. От і саме життя, саме хід подій, він якраз довів, що це далеко не так. Україна як незалежна держава, як політична нація, українська політична, це все вже відбулося. Все це при тому всьому, при всіх негараздах, про які ми знаємо, ми їх чітко усвідомлюємо і так далі. Україна, повторюю, відбулася, принаймні на 2022 рік. І, знову ж таки, це все прямий наслідок і помаранчевої революції, і Революції Гідності.
Що ці революції, ці події говорять нам про українців як про націю? І, власне, який сигнал події в Україні послали іншим країнам світу?
Що Україна є. Що Україна є, це по-перше. По-друге, що вона прагне жити за демократичними, приватновласницькими, ринковими принципами, за якими живе Європа і Північна Америка. Що ми готові, в принципі, жити в Європейському Союзі, що ми готові до вступу до НАТО, що ми готові підтримувати всі цивілізаційні цінності західного світу. На моє глибоке переконання, ми довели це якраз помаранчевою революцією, Революцією Гідності. І сьогодні ми це доводимо. Саме українці, український народ це доводить сьогодні щодня, щогодини. В першу чергу це Збройні Сили України.
Сьогодні, коли ми живемо в умовах війни вже майже 4 роки повномасштабного вторгнення і скоро буде 12 років із початку, точка незворотності 19 лютого 2014 року, тому що сьогодні вже ця дата визнана як початок війни.
Так. Так.
Чи змінилось наше сприйняття, розуміння ось цих подій? Революція на граніті, Революція Гідності, Помаранчева революція? І які нові сенси ці події, ці революції, ці протести набувають в контексті боротьби за незалежність, яка і сьогодні триває?
Ну, всі історичні події, вони з часом змінюються у сприйнятті, тому що кожне покоління сприймає їх по-своєму. Як кажуть, за деревами лісу не видно. Коли ви вийдете з лісу, коли ви віддалитеся від нього, то його видно. Щоб оцінити ту чи іншу подію, необхідний час. От, коли пройшло 20 років, коли пройшло навіть 10 років після Революції Гідності, то сьогодні очевидно, що ми засвоїли демократичні цінності. Сьогодні очевидно, що Україна ніколи не відмовиться від демократичних принципів, вона не відмовиться від європейського вектору подій. І це стає сьогодні настільки очевидним нашим союзникам і тим всім, що нам допомагають, от, і недругам, це очевидно, звичайно, що я навіть не знаю у цьому відношенні, навіть не можу підібрати слів. За цим всім стоїть Революція Гідності і Помаранчева революція, за нашим вибором.
Павле Миколайовичу, ми говоримо про ті події, прикладом 2004 року, 90-ті роки, про які сьогоднішнє молоде покоління вже й не пам'ятає. Ви працюєте сьогодні з студентами і з молоддю. А як вони реагують на всі ці події, як вони проживають, наскільки вони цікавляться всім, що відбувалося в Україні за роки незалежності?
Ну, я працюю передусім з істориками, звісно, це їх майбутній фах, і вони в переважній більшості випадків вони цікавляться цим, вони вболівають за це, вони намагаються зрозуміти ті події, тому що справді для них це давня-давня історія, вони тоді не жили, вони не знають того суспільства, тих цінностей, тих поглядів. От вони інші, вони абсолютно інші, вони народилися і виросли в незалежній Україні, і для них Совєтський Союз з усіма тими всі от його ідеями, це чуже. Це чуже, не просто давнє, а й чуже. Вони справжні, якщо можна так сказати, вони справжні українці. От.
Це вже покоління тих, хто знає незалежну Україну лише.
Так, це покоління. Так, і для них ось ці події – це справді етапи боротьби за справжню незалежну демократичну Україну, в якій вони хочуть жити і яку вони хочуть бачити. Вони хочуть бачити європейську країну. От, вони хочуть вільно подорожувати по Європі, по Америці, по всьому світові. От для них, наприклад, безвіз це, ну, це природнє явище. Вони поняття не мають, коли він з'явився. Деякі так вважають, що це було завжди. І коли починаєш розповідати, як це воно було, то для них це вже дивина. Тобто вони справжні і вони готові боронити Україну. Таку, яка їм подобається.
Ось це важливо, ось це є основним наслідком тих подій, про які ми говорили, революції, які прожив український народ.
Так.
Революції 2004, 2013, 2014 років стали не лише політичним поворотом, а й глибоким моральним випробуванням, що сформувало українську націю як суб'єкт свободи. Власне, про ці події ми говорили з гостем нашого проєкту, нашої передачі Павло Кравченко, кандидат історичних наук, професор Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Я щиро дякую за цей візит і за ці спогади і висновки, які сьогодні прозвучали у цій студії.
Дякую вам.
Ну і, звісно, пам'ятаємо наших героїв, пам'ятаємо тих, хто виборював найцінніші цінності – свободу, хто боровся за нашу гідність і хто сьогодні проливає кров за незалежну Україну.